Вантажать речі у автобус та готуються до довгої дороги. Маломобільних та літніх переселенців благодійний фонд відправляє у Норвегію та Данію. Чекає на відправлення автобуса переселенка з Херсона Олена Коберман. Жінка згадує, до Дніпра евакуювалася понад рік тому, після звільнення рідного міста від армії Ер Еф.
Там страшно, там, там вообще бомбят, ужас. Вот так вот я иду с базара, и вот такой осколок падает. И прямо на машину. Там, там дома горели сильно. Это на, на свои глаза видела даже. Это страшно. Ждем, все ждут, чтобы быстрее эта проклятая война, Господи, прости, закончилась.
Понад рік їй відновлювали документи та громадянство, каже Олена. Коли отримала паспорт, запропонували їхати в Данію. Додає, трохи хвилюється, адже ніколи не була за кордоном.
Я не знаю, що там, чесно, не знаю. Дай Бог, щоб було все добре. Увижу мир, хоть на старости лет, как говорится. Будем верить, что все будет хорошо. Первый раз в жизни еду. Никогда. Ну, конечно, хотелось бы домой в Херсон.
Їде за кордон і переселенець Покровська Віктор Машер. Чоловік розповідає, до Дніпра його евакуювали у серпні двадцять четвертого року. Додає, до останнього не хотів виїжджати з рідного міста, але через постійні обстріли жити там вже неможливо.
Хати валяться, горять, да, зносять все. Прийшлось кидати все, е, навіть своїх менших друзів. Куди ж їх? Собачку, котика. Тяжко жити без свого дому. Дуже тяжко. Так, наче тебе брилою якою придавило, і
Віктор каже, коли запропонували їхати у Норвегію, одразу погодився, адже все життя мріяв подорожувати.
не все владналося, так як мусить бути. А, а, а там, а світ побачити, хоч і до остатку життя, але ж то ж цікаво. Може, якось життя наладиться на останні роки. Ну, посвітлішало якось і, і на душі, і е, якась надія, що і у нас все владнається. Як владнається, то, може, можна буде й повернутися.
До Норвегії та Данії цього разу відправили сім людей, каже евакуаційниця Ольга Владимирова. Додає, їдуть вони через Польщу, а в новій країні на них чекають куратори, які допоможуть облаштуватися.
Вони будуть жити в безпечних умовах, будуть соціалізуватися. Якщо вони захочуть, вони можуть навіть дістати якусь роботу, Буде якийсь медичний супровід. Якщо люди в такому стані здоров'я, що вони вже не спроможні доглядати самі себе, вони потраплять в датські та норвезькі заклади.
Ольга розповідає, у новій країні маломобільні та літні люди вивчають мову та історію. В разі потреби проходять лікування чи реабілітацію. Додає, цього року за кордон вдалося відправити п'ятдесят переселенців. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.